Привіт! Привіт односельчанам! Сьогодні ми відвідуємо Херренхаузенські сади, і показ я почну з фонтану Великий Каскад, який мені найбільше всього сподобався. Дивіться, який гарний фонтан, і в оздобленні навіть є справжні величезні морські мушлі. Ну, також фонтан щедро оздоблений такими персонажами греческої міфології, а наверху <laughs> односельчанки. Слухайте, і настрій в них гарний. І з цього невеличкого оглядового майданчика, зверху фонтана Великий Каскад, ми бачимо сад. Ми бачимо Херренхаузенський парк, фонтан Колокол, ото вдалині великий фонтан. Гарний, гарний краєвид звідси. Дуже гарний краєвид. Раджу зайти і подивитись. Тут біля води так, ну, досить свіжо, нормально дихається, але у цій частині парку нема тіні. І якщо ви чутливі до сонця, одягайте якийсь капелюшок, не завадить. А оце фігура, бачите, статуя. Це Софія Ганноверська, королева Ганноверу. Справжній середньовічний сонячний годинник. Що, друзі, маю сказати? З нами була людина, котра півроку провела у лікарні, і ми дуже хвилювалися, як вона сприйме цю поїздку, що вона буде відчувати, може, це для неї буде не задоволення, а шок. І ми виїхали на відстань. Оці Херренхаузенські сади, вони від нас на відстані, ну, скажімо так, сотні кілометрів. 100 кілометрів. Тому у дорозі було досить легко. А як буде, ну, піши ходити після того, як ти півроку лежав в лікарні? Мабуть, буде некомфортно. І ось перед дальніми подорожами ми, скажімо, зробили такий тест. Виїхали, і дівчата ото милуються квітами, а зараз оці позолочені статуї, це вже ми у театру Херренхаузенських садів. Да, там є театр на відкритому повітрі. Він був колись при відкритті оздоблений 27 позолоченими статуями, наразі їх лишилось 17. Ну, що скажеш, але всі красиві. А це вже ми наблизилися до фонтанів і вдалині бачимо великий фонтан. Зараз його швидкість 140 км на годину. Йде вода з 4-міліметрового отвору. Невеличкий отвір, але яка струя. І заввишки він 72 метри. Ми йдемо далі.
Парк щедро оздоблений скульптурами, скульптури з греческої міфології. Отут далі лебедині ставки, але лебедів зараз немає. Тут, у цій частині парку, також нема тіні. Що я маю сказати? Парк дуже великий, дуже гарний, нам сподобалось. Далі йдуть отакі, здається, 10 чи 12 відокремлених живою такою огорожею з грабу, малесенькі садочки, у кожному статуї, у кожному свої фонтанчики. І отако, бачите, праворуч там є така табличка і назва цього садочку. Вони всі різні, присвячені різним темам, і вони різні за дизайном. І також був дуже цікавий, але під цей час, скажімо так, квітів не було, оце розарій. Ну, ми на Пасху відвідуємо і тільки тут, так би мовити, такий інформаційний кластер, і от перелічені 9 різновидів роз, які тут ростуть. Йдемо далі, роздивляємось парк, і є така інтересна тут частина. Можна вийти наверх, верхи сходами. Ну, от зараз дивимось на сам палац, а можна вверх і зараз вийдемо по сходах. І така як тераса. Можна сісти, перепочити. Тіні тут теж небагато, але вітерець, так, знаєте, свіжо, нормально. І можна добре розгледіти парк. З іншого боку, я не знімаю, не фільмую той бік, там, може, ви чуєте <laughs> дитячі голоси, іде якесь святкування. Дітей фільмувати не можна, отут там вдалині повітряна кулька така, але вона не літає сама. Це атракціон, її піднімають за допомогою підйомного крану. А оце ми 20 квітня, це Пасха, Великдень, і нас пригощають смаколиками. Отакі зайці пасхальні і пригощають нас. Це приємно. І далі зараз <laughs> дивіться, там ідуть люди, ну вони явно не християнського віросповідання, але залюбки беруть шоколадні смаколики. Отакі вони. Шоколадні вироби. І зараз ми зайдемо в грот. Мені дуже сподобалося, слухайте, по-перше, ти заходиш, ну, на вулиці така вже, знаєте, спека така, а тут прохолода. І він дуже світлий завдяки оцім, я не знаю, ну, тисячам шматочків дзеркал різнобарвних. І він такий світлий. Ну, знаєте, я би сказав, такий арт-об'єкт. Різноманітний, різнобарвний, яскравий. Я такого не бачив. Оце, ну, може, <laughs> комусь буде смішно, я в такому об'єкті до того не бував. Сподобалося нам, і я чекав, щоб було поменше людей, там велика група заходила, ну, неможливо було фільмувати, бо люди, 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 і, ну, ти фільмуєш, там же не можна, щоб люди <laughs> попадали в об'єктив.
Да, незвичайний такий об'єкт, дуже незвичайний, і нам сподобалось таке різноманіття кольорів, і такий він, ну, дуже незвичайний, повторююся. А далі зараз покажу, ми колись були у місті Рурмонд, і у них емблема міста – те губки такі, губки, ротик. І отут, на стіні, я не знаю, чи то пов'язано якось з Рурмондом, чи ні, такий самий, як логотип. Такі самі губки, як в Рурмонді. Переходимо через дорогу у Бергпарк. Квітне сакура. Камера може передати оці неймовірні квіти. Але слухайте, який стоїть духмяний такий запах, таке повітря, воно насичено. Тим квітненням ви собі не уявляєте, як це гарно. І тут така ситуація. Бачите, дерево і його гілки, вони просто лежать на землі. Ми колись бачили схоже дерево, таке незвичайне теж, у Бодензі були, і там на острові Майнау у ботанічному саду було таке дерево. До речі, оцей Бергпарк, він був заснований як огороди для царського палацу. Це ж Херренхаузенські сади, вони знаходяться у Ганновері, це столиця Нижньої Саксонії. І тут царський палац королівський. Ото він. І отут дивіться, рівно на вісі головного палацу збудували мавзолей. Дуже дивно. Тут захоронені члени королевської родини ганноверських королів. І не тільки вони. Зараз я покажу. Тут чомусь, ну, може хтось знає за історію, бачите, он, Георг І, Кюрфюрст фон Ганновер, і він був королем Великої Британії. Йдемо далі. Парк дуже різноманітний. Там змодельовані, там і прерія, там і сельва, і таке інше, там і багато квітів. Цей парк, він 40 років після заснування у 1653-му, здається, році, не пам'ятаю точно, він був як огород для палацу, а потім він був перетворений, тому що, ну, вже відпала така необхідність, був перетворений на ботанічний сад. Там більше 12 тисяч різновидів. Я був здивований, є інформація, що там найбільша колекція орхідей у Німеччині. Різноманітні квіти. Різноманітні. І тут людей менше, і тут такий затишок, і багато тіні. Ви можете, є місця, от ви можете йти, потім сісти, відпочити, повітря таке духмяне, таке неймовірне. Ну, квітне все навкруги, квітне, друзі, весна, Великдень, свято. І так гарно, і людей не так багато, і можна сісти, перепочити. Сподобалось, дуже сподобалось. Вони, ці парки, дуже великі.
І коли ви берете квитки, ті квитки, вони вартували нам 10 єврів, і 10 єврів сплатили, і там написано, значить, Херренхаузенські сади, музей і Бергпарк. Дійсні протягом 3 років. Я запитав, як це? Так, дивіться, а оце така тут дивна хвоя, вона як м'яка така. Не голки такі хвоя, а як м'яка. І оце вже ми заходимо до оранжереї. В оранжереї, слухайте, дуже вогке повітря і дуже, ну так, на грані спекотного. Мабуть, це моделює оті умови, в яких ті рослини живуть там, де, ну, місцевість їм притаманна. І є такий невеличкий басейн, і тут навіть риби. Намагаюсь зараз показати, слухайте, віддзеркалюється дах оранжереї. Зараз, чекайте, отак. Отут не віддзеркалюється, рибки такі плавають. І там була реклама, що десь тут є і квітне велика квітка, корінь. Вона заввишки більше метра, ну, але чи у саме цей час вона не квітла, чи її прибрали, не побачили ми. От. Ну, така оранжерея, скажімо, цікава, але нічого видатного. А от наступна дуже сподобалась, вона присвячена тропічним квітам, і от ти заходиш до неї, і одразу тебе зустрічають квіти. Дивіться, різноманітні квіти. Журчить водичка. Тут теж дуже вогко і, ну, не так спекотно, ну, скажімо так, жарко. Жарко. Спеки нема, ну дуже жарко, тому треба легко одягатися. І тут можна наробити цікавих фото, тому що різноманітні екзотичні квіточки. Я таких раніше не бачив. І вони такі незвичайні і за формою, і за забарвленням. Почав розповідати за квітки і трохи <laughs> перекинувся на оцю красу. Слухайте, краса, краса, неймовірна. Так от, квитки дійсні протягом 3 років, але як то працює? Наприклад, ви приїхали і ви відвідуєте, і затрималися у самих Херренхаузенських садах, довго роздивлялися, і не встигли на наступній локації, ви там не сканували той баркод. Ви можете через деякий час, ну протягом не більше, ніж 3 роки, повернутися у Ганновер і відвідати ту частину, наприклад, ви подивилися Бергпарк, не подивилися сади і музей, повернутися, відсканувати той код, і квиток буде дійсним. А це такі, ну я не знаю, віддалено схожі на акацію, але не акація, і запах зовсім інший.
Так от, отакі інтересні умови з квитками. От, і я вважаю, що це добре, тому що і Бергпарк, і Херренхаузенські сади, вони дуже великі, і можна добре відпочити. З собою можна брати, ну, хто що полюбляє, якісь напої, якісь бутерброди, тобто можна сісти на лавочці, трохи там перепочити, пожувати щось, випити. Ех, друзі, гарно, дуже гарно. Я не знаю, от мені сподобалося. Я рекомендую до відвідин. Звичайно, в Ганновері є багато цікавих місць, але, на мій погляд, це теж варто відвідин. І наша, скажімо так, пацієнтка, котра півроку була прикута до ліжка, вона тут ходила і охоче ходила. Людині сподобалось. Дивіться, які ідоли. Не знаю, то справжні, чи то імітація, звідкись з бразильських джунглів, де в лісах много диких обіз'ян, як казав класик. Які квіточки, які аромати у повітрі. Гарно, друзі, гарно, дуже гарно. І незвичайні такі форми. Так от, тепер ми дійшли висновку, що можемо мандрувати на більшій відстані і на більш тривалі подорожі розраховувати, тому що людина охоче повертається до життя. І це приємно. Це дуже приємно. Щодо Ганноверу, дивіться, тут є отакі поруч з цими оранжереями клумби. Це вже не херренхаузенські сади, це просто отакі клумби, мені дуже сподобалось. Відео не розфарбоване, я не розфарбовую, отак воно є. Отакі, слухайте, це реальні кольори. І отаке, знаєте, ну дивіться, воно все різноманітне, і ці кольори між собою, вони так, я не знаю, гармонійно виглядає це все. І клумби я не можу вам передати. От ти дивишся на цю клумбу, отака вона. Враження таке, що ніби садівники і працівники от 5 хвилин тому припинили її, так би мовити, прибирати і пішли. Ви не знайдете жодного зав'ялого якогось листочка, жодних сорняків, якоїсь там зайвої трави. Який то труд! Я не уявляю, який то труд треба вкласти, щоб отак все виглядало, щоб так все квітло. Ну, неймовірно, друзі. І тут дуже багато різноманітних рослин.
В центрі композиції такий сонячний годинник середньовічний. Але я, скажімо так, знімаю капелюха і віддаю належне тим людям, котрі створили таку красу і доглядають її, щоб кожного дня, кожну хвилину був отакий вигляд у цих квіткових клумб. Мені дуже сподобалося, і вони всі трохи різні, з трохи різними, ну, от сорти там тюльпанів, там нарцисів, там. Я всіх квіток не знаю. На деяких клумбах є спеціальні такі, ну, табличечки інформаційні, як у ботанічних садах, і там написані назви квітів латиною. Ну, то не головне. Головне, як воно все красиво виглядає, як воно все от і гарно створене, вони як відповідають одне одному на одній отакій клумбі. І мене вразило то, що нема ніякої от знизу там ні трави зайвої, а нічого. Ну, це вже я повторююсь. А далі у нас іще тут є, ми бачимо по плану, є отака оранжерея, це кактусятник. Різні дивні кактуси, деякі з них квітнуть, і вони дуже незвичайні. Ну, для мене то екзотика, і вони великі. От зараз я покажу свою долоню. От моя долоня і отакий кактус. Долоню, <laughs> у мене справжня така чоловіча долоня. Ой. І це кактуси дуже великі, дивіться. Вони діаметром, як моя долоня. І оці. А хто це у нас там ховається? Квіточка, дивіться, він квітне. Гарно, друзі, гарно. Не кожного дня ти побачиш квітнучий кактус. І теж вони дуже великі. Дуже. Так, а оце що у нас? Це, мабуть, опунція. Колись, років 15, мабуть, да, мабуть, десь так 15 років тому, ми були у Тунісі, і там плоди отого кактуса, здається, він опунція називається, їх дуже ретельно чистять від голок і продають. Смачно, ми куштували. Слухайте, а оце як павутинням він такий кактус. Голки як павутинням окутий. Це вони теж дуже товсті і величезні. Отак, здається, він, а оце дивіться, пушок такий з голками. Цей кактус теж він товстий, бачите, ширше за долоню. Ну, може, комусь ця екзотика подобається, комусь ні. А мені кактуси теж так сподобалися, тому що незвичайно. І ми вже виходимо, оце такі рослини біля океанаріуму. Закінчуємо наші оглядини, ми йдемо до автівки. Над Ганновером вже сідає сонечко, а хтось літає повітряною кулею. Гарно їм. А ми подорожуємо автівками. Бажаємо всіх гарних подорожей, гарних вражень. На все добре і до побачення.